Яка велика щука. Яка велика рибина. Угу. Як там казали, беручка.
Беручка.
Майже нічого на цього. Кілограми.
Грам 700. 890 грамів.
960. 950 грам.
560.
Поняв, брат? Диви. 950, як і сказав.
Майже кіло.
Да біла яка. Взяла на орбіт. Окуняра. Можна сказати, боцман. Взяв на Black Fury. 230 грам. О, да.
Угу.
Супер. Я в захваті. 230. Зігнув все Евіда свого мого. Наостанок така ж сама щучина підпортила картинку. Ну, я в захваті. Угу. Брате, де твій?
Не вилазить.
Ага, зважуємо лина, який теж живий. По ітогу. Обнулили. Я думаю, більше 300.
220. 220.
Рівно 320 грам. 320.
Mm.
Супер.
Клаптик.
Клаптик. Ну і наостанок братовий клаптик. Сань, неудобно, я ж знімаю. Опа, пів кіла. 560. Да у мене очі. <laughs> Алмаз. Найближчі цифри були мої. Скажи, брате, молодець, 560 грам. Супер. Гарна рибалка. Щука ушла із рук, із подсаки. Я в шоці. От на цей. Ну і одну випустили. Супер.